Далі про те, що хвилює сьогодні дуже і дуже багатьох і жінок, і чоловіків. Ба більше, те, довкола чого вже навіть ворог намагається ворохобити наш інформаційний простір, закидати якісь фейки, додавати паніки і істерики, все як ми любимо.
Отже, будемо говорити про військовозобов'язаних. А військовозобов'язаним потрібно з'явитися у військкомат протягом 10 діб, навіть тим, які не отримували повісток.
І саме це дійсно жваво обговорювалося в соцмережах. Зокрема, ось таке повідомлення на офіційній сторінці у Фейсбук Оболонського районного територіального центру комплектування у столиці. А раніше схоже оголошення, що всім треба терміново з'явитися, наробило галасу в Івано-Франківську. Наприкінці документу наголошувалося, що ухилянти за неявку несуть кримінальну відповідальність. Чи законно це? Що варто знати про порядок мобілізації, якщо ми раптом ще не знаємо? Про все це ми говоримо просто зараз з юристом Максимом Ващенком. Він з нами на зв'язку. Максиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже,
Так, стосовно бачили ми у Фейсбуці ось цей наказ начальника Оболонського РТЦК. Трішки хотілося б сказати про нього. Сам наказ за своєю суттю, він є законним, тому що на ТЦК зараз положені функції, що вони оповіщають громадян про військовий облік та призов на військову службу, а також ведуть агітаційну роботу стосовно того, щоб залучити їх або на службу по контракту, або просто мобілізувати на військову службу. Проте є там деякі положення, на яких цікаво зупинитися, саме стосовно вимоги з'явитися до ТЦК осіб, навіть які не отримували ні повістки, ні мобілізаційного розпорядження. Це, на жаль, суто така декларативна вимога, яку поставив ТЦК в даному випадку, тому що ніяк покарати таких осіб, які не з'являться до ТЦК, на жаль, неможливо. Чому? Тому що в військкоматі просто немає ніяких підтверджень того, що особа або прочитала цей наказ, або ознайомилась з ним, або якимось іншим чином отримала його там поштою чи поштовими засобами зв'язку і так далі. Тобто потрібно, щоб саме була або повістка, або мобілізаційне розпорядження. І не просто, щоб вона була, а щоб особа її особисто вручила, була їй вручена, була з нею ознайомлена та підписана цією особою. Лише після неявки у строки настає, звичайно, адміністративна відповідальність.
Давайте ми повернемося, Максиме, на півкроку назад і спокійно по пунктам розберемося. Тому що, з одного боку, треба розуміти, тим більше в День Конституції, що конституційним обов'язком військовозобов'язаних чоловіків є захист держави. Жінок, до речі, теж, якщо вони військовозобов'язані. Водночас дуже хотілося б, щоб цей важливий процес і саме виконання обов'язку, і заохочення чи там стимулювання взятися до такого виконання відбувалися в цивілізований, в правовий спосіб. Тому ще раз і дуже спокійно, який саме документ мене, наприклад, чи Яніну, якби у неї був військовий квиток, зобов'язував неухильно з'явитися до центру комплектування?
Це один з двох документів: або повістка, або мобілізаційне розпорядження. На цьому все. Ніякі накази, розпорядження начальника ТЦК не можуть зобов'язати вас, на жаль, прийти взагалі до ТЦК насильно там чи добровільно. Лише повістка або мобілізаційне розпорядження, виписане саме на вас, з яким ви ознайомились та підписали, і у ТЦК є докази того, що дійсно вами його було отримано.
А якщо підпис не поставлено, от отримала повістку, підпису немає.
Так, також на місці може представниками ТЦК відразу фіксуватися те, що ви відмовилися від вручення повістки. Беруться свідки, двоє свідків, які також це засвідчують. Це є доказом того, що ви можете ухилятися, наприклад, уже від виконання правил військового обліку або навіть ухилятися від призову на військову службу, тому що ви повинні за викликом являтися все-таки до ТЦК. І тому також може бути, звичайно, відповідальність за такі дії, якщо ви в подальшому ухиляєтесь від явки до ТЦК.
Якщо особа має право на відстрочку, особа має так звану бронь, як будуються стосунки з співробітниками ТЦК? Наприклад, якщо вони в місті десь вручають повістки, я маю цю бронь, чи маю я їм швидко поперед себе нести цей документ про бронь, чи вони мають у мене її запитати, як це має відбуватися?
Дивіться, якщо ви заброньовані на підприємстві, то вас ТЦК, в якому ви стоїте на військовому обліку, має перенести із загального військового обліку, на якому перебувають всі військовозобов'язані, на спеціальний, на якому перебувають лише заброньовані особи. Тобто ваш ТЦК, по суті, він в курсі те, що у вас є відстрочка, те, що ви маєте бронювання на підприємстві. Але, наприклад, якщо ми змоделюємо ситуацію, і ви отримали повістку на вулиці, і зрозуміло, вони не знають про ваші там підстави для відстрочки і так далі, а ви можете в першу чергу показати витяг з наказу Міністерства економіки про ваше бронювання працівнику.
Я його ношу з собою в сумці постійно, насправді, з усіма документами. Я вже кілька разів відвідав мій рідний, не буду казати який, але рідний військкомат, пройшов медогляд, підтвердив документи, пов'язані з бронюванням, і цей пакован паперів ношу з собою постійно в сумці. Це потрібно насправді?
Так, звичайно, ви правильно робите, тому що саме цей документ, витяг з наказу, він підтверджує ваше бронювання. Ви або його вручаєте, показуєте, точніше, ознайомлюєтесь з працівникам ТЦК, коли вони вам вручають повістку. Якщо вони говорять, що це не наша прерогатива, ми лише вручаємо повістки, ви являєтесь за цією датою в ТЦК І знову ж таки даєте, показуєте, ознайомлюєте працівників з цим витягом, і проблем у вас немає взагалі ніяких виникнути.
Один нюанс. Якщо бакалавр завершив навчання, а магістратуру ще не розпочав, формально до вересня він не навчається. Чи їх призивають? Що в цей період?
В залежності від того, що це саме за особа, скільки їй років і який статус вона має. Якщо ця особа має статус призовника, тобто до 27 років, і раніше не проходила військову службу і не закінчувала військову кафедру, тобто не має військово-облікової спеціальності, то її не можуть призвати зараз по мобілізації. Вона є не військовозобов'язаною, а підлягає призову лише на строкову службу, яка зараз в період дії військового стану не здійснюється. Якщо особі за 27 років або до 27 років, якщо вона проходила строкову службу або закінчувала військову кафедру, то в цей період там з червня по вересень, так, мабуть, якщо вона отримує повістку або її викличуть до ТЦК, то чисто теоретично її зможуть призвати на військову службу, і цей призов буде законним у випадку, якщо не буде інших підстав для відстрочки.
Зрозуміло, дуже вам дякуємо. У нас на зв'язку був юрист Максим Ващенко. Будемо ще неодмінно говорити про цю тему трошки пізніше.
Ну, мені зрозуміліше стало, правда, трошечки якось от Максим зміг розставити по пунктам.
А так, але і про повістки розповіли, і що мають люди робити в разі, тому що дуже багато запитань, і от.
Угу.